Виноград "ЗОРЕНЬКА". Це селекція Баранова. Вона вже в мене кілька років. Перші роки вона мені не дуже сподобалась по смаку. В цьому році вона мені зайшла досить гарно. Значить, що я можу про нього можу розказати? Сила росту в неї, я би сказав, не сильний рослий, більш середньорослий, навіть я би сказав, схильний до слаборослого куща. Врожайність в нього досить висока, викидає по два суцвіття, бажано нормувати, тому що по силі росту і в нашій зоні вирощування винограду може затягуватися. От, до речі, тільки зараз замітив, що плодоніжечка трішки перегнута в нього. Гроно тяжке велике. І... Ну, але воно визріло вже майже, тому що я з цього куща вже вчора всі, всі грона майже позрізав. Оце частина залишилась, і сьогодні вона вся піде на реалізацію. І ця форма характеризується досить раннім терміном достигання, але є одне маленьке але в нашій зоні, щоб досягти хорошого смаку, треба йому довше повисіти на кущу. По хворобах я не зауважив нічого за ним, за цією формою особливої схильності. Одне, що в нього треба зауважити, завжди не вистачає фосфору калію ще на початку вегетації. Ось таке листя потім робиться червонувато, жовтувате, що свідчить, йому додатково треба підкормки давати і бажано сульфатами калію, фосфору, магнію. Це в мене кущ власнокореневий, але я вже й понащіплював кілька його і ще в відкритому ґрунті маю три кущі посадив. Ну, поки задоволений нею цією формою. І ця форма, я вже бачив, її пускають як товарний виноград в ряди, як казав Воронов, для ринку, ну і для себе також. В смаку такого якоїсь вишуканості, чогось в нього немає, але якщо от файно повисить до цієї пори, ягодки величенькі такі, ну більше десяти грам, дванадцять до чотирнадцяти грам. Ягодка досить соковита, кістонька ще он зеленкувата, але вже чуть-чуть коричневіє. Але вже на сьогодні смак є. Якщо йому ще більше повисити, смак буде ще кращий. Це форма укривна, її треба вкривати на зиму. Листя в неї ось таке.
Більш є округле, є таке, ну ось таке, як ви бачите, так? Ну і запізнюється визрівання пагонів. От тільки починає знизу коричневіти. Ну зараз, як вже зніметься цей врожай, визрівання пагонів піде скоріше. Грона подобаються тим, що вони такі рихлуваті. Ягодки, горошіння на ньому майже ніколи немає. Може бути там декілька ягод меншечких. І зразу після запилення здається, що ніц з нього не буде. Але ось потім, як ягодки поналивалися, досить гарні грона рихлі, вони не загниваються, вони дихають, гарний привабливий колір мають. Ягода така овально, трішки витягнута. Я би сказав, презентабельна форма. Як от на штангу повішу для реклами. Люди першим ділом підходять її, цікавляться нею, що це за сорт винограду. На сонці вона не печеться, не зауважував за нею цього. І тріску також не було. Ніколи не бачив, щоб вона тріщала. Ну ось тільки зі смаком, щоб вона мала хороший приємний смак, її треба все-таки повісити на кущу довше. І тому вже з такої досить ранньої форми, як вона характеризується, вона вже переходить більш середньо ранню, я би, я би так сказав. Але безсумнівно я би її рекомендував на заході України вирощувати в нашій зоні. Це хороша приваблива форма. Особливо для ринку, ну і, звісно ж, і для власного споживання. Зоренька зайшла, і я її буду ще тримати в себе. Ось і все по ній. Зоренька Баранова.